Доброго дня, шановні. Як кажуть, з гарячої точки. Ось мої млинці. Так побільше. Буде з картопелькою. Ой, які вони. Не, не дуже, та ні, тоненькі, тоненькі. Але я сьогодні зробила, знаєте що? Е, зробила новий рецепт. Погасила соду кип'ятком. Ну, ви знаєте, непогані млинці. Я це вперше роблю. Ось, вони гарненькі. Е, так що не можна сказати, що щось не так. Гарно, гарно печуться. Ось. Так, зараз я своїм способом. Отак, мене бачите? Не пече. Ось, зараз така нова сковорідка. Опа, ну, не можна і, і тримати камеру, і дуже гарно розлити рівненько. Ну, та як є вже. Але я буду начиняти, то там, де є кружево таке ось. То я його туди всерединку, воно видно не буде. Ось, бачите, швиденько йде, моментом. О. Ну, все, займайтесь. Ось що в мене є, ой-ой-ой. Ну, я як починаю робити, то вже, як кажуть, не на один день. Заліпимо, де в морозильну камеру піде, а що так будемо їсти. Так що ось така в нас сьогодні робота. Бувайте здорові і смачного!